Заберіть своїх батьків зараз з екрану. Батьки лажають!
Що?
І коли їм не можна про це сказати, то у дитини являється внутрішній конфлікт, от прям всередині, який от прям заморожується, от, і потім проявляється, може проявитися у формі ОКР. Тобі не можна плакати, тобі не можна не любити нас всіх. ОКР якраз відбувається у тих дітей або дорослих, в сім'ях яких була надзвичайно велика заборона на прояв емоцій. Наприклад, злитися на маму не можна, батькові робити зауваження заборонено, бо це тато. Психічно здорова атмосфера тоді, коли треба сказати: тату, я злюсь на тебе, бо ти там не зробив щось, або зробив щось погане, або там мама, ти погана. І нездорова мама йде плакати, і батько в цей час б'є цю дитину ремнем бажано, що ти маму обідив. Це не окей. Окей — це прийняти це окей і проговорити це з дитиною. Тому от саме у тих сім'ях або колективах, потім там професійних, навчальних, де заборонений прояв якісь емоцій, є такі табуйовані прояв емоцій, от там дуже класно, шикарно розвивається ОКР.